Всі ви знаєте пісню, яка була колись популярна, «Между нами тает лед», тает лед. Що там далі?
Между нами тает лед.
После первенства никто не найдет, короче.
Та-та-та-та-та.
Е, група «Гриби», українська група «Гриби», е, продюсером якої був Бардаш Юрій.
Бардаш. Я знаю, яке відео ти зараз будеш показувати.
Е, так, давайте подивимося відео.
Бардаш приїхав в Маріуполь.
Сегодня в Мариуполь приехал известный продюсер Юрий Бардаш. Юрий, расскажите, пожалуйста, с кем сейчас мы встретимся?
Значит, э, приехали в Мариуполь с э, «Звук моего региона», и здесь молодой конкурсант, м, участник нашего конкурса Влад, ему двенадцать лет, он сам пишет песни, сам пишет музыку, и приехали его приободрить, вдохновить, продолжить заниматься музыкой.
Спасибо.
Е, знаєте, <laughs> я, я вже лишився сам. Е, льот потанув, е, як казала е, Аріна в одному із шоу на новому каналі, льодяник розтанув. Е, давайте я поки <laughs> почитаю коментарі, тому що я ще не звик лишатися один в кадрі. <laughs> Друзі, допоможіть мені. Е, опа, Бардаш ще й наваляний. О, ще не наваляний. Е, да, Бардаш взагалі мене дуже сильно. Я й не можу сказати, що здивувало, здивував той факт, е, що через кілька місяців після початку війни, там чи через рік навіть, е, він виставляє фотографію з російським паспортом. І я такий думаю, ну окей, я дивився всі його інтерв'ю ще до початку повномасштабного вторгнення, і видно було, що він так е, проросійсько налаштований. Але е, вийшло теж нещодавно ось новеньке інтерв'ю з ним, е, там, де у нього запитує журналістка, от ти там прожив в Україні, там тири-пири, е, отримав російський паспорт, живеш уже в Росії. Він розповідає про те, як йому дуже тут подобається, що Україна для нього закінчилася уже як держава у дві тисячі чотирнадцятому році, як це і казала Таїсія Повалій. Е, хто там ще про це говорив? Зараз не згадаю. От, Бардаш теж про це сказав. І потім у нього запитали, от, а в тебе ж російський паспорт? А е, як відбувався саме цей процес, що ти отримав російський паспорт і так далі, що ти зробив з українським? А він каже, український паспорт в мене досі є. Він досі не е, викинув український паспорт. Можливо, знаєте, <laughs> все ж, е, як і більшість е, зірок, які з України, обрав теж сидіти на двох стільцях.
Тому що ми знаємо, ну, звісно, ворог сильний, але ми знаємо, що у нас теж є важелі. Ми знаємо, що така, з такою молоддю, як я, так як мої друзі, такі як ви всі, ті, що у нас в чаті, любі глядачі, ми, звісно, переможемо. Е, поясніть, будь ласка, чому за російську мову в чаті блок? Е, тому що Ukrainian Media Network і skrypin ua були створені не для російської мови. Вітання з Одеси, вам теж вітання з Одеси. До речі, хто з Одеси нас дивиться, напишіть, будь ласка, коли вам було б е, зручніше зустрітися, в середу чи в четвер, і о котрій, тому що ми плануємо фан-зустріч. Е, так, це Бардаш, тають мозги, да-да-да, підходить, теж це нова пісня. Е, не очкуй, просто віщай свої думки, <laughs> дякую, дуже вам дякую. Е, язик створений для освічених людей теж. Угу. Язик, мова. Язиком лижуть, а мовою розмовляють. Я з Києва. З Київ теж привіт, вітаю в Одесі. За Катрою не жалкую. Зеля також казав, що його за борги Путін забрав, а забрав чомусь Бардаша. Так, дивіться, нас зараз двісті дев'яносто шість людей, триста двадцять дев'ять лайків. Взагалі молодці сьогодні. І корова має язика та не може мовити. Ну от, і я про те. А поки не будемо переходити до наступного відео, тому що я дуже хочу, щоб його побачив Роман. Я впевнений, що ви знаєте, хто така Анастасія Приходько, наша співачка, яка представляла, дай Бог мені пам'яті, в якому році, до дві тисячі десятого точно, вона представляла Росію на пісенному конкурсі Євробачення з піснею «Мамо, ти ж мені казала, як не жадай». Вона там співала відразу цю пісню на двох мовах. Там один приспів був українською, а вся інша пісня була російською. «Мама, а ти ж мені сказала». А... Романа скрутило чи що? <laughs> Нехай він відповідає, будь ласка, на ці питання, а не я. Дуже чекаю фан-зустріч, який це формат буде, сподіваюсь, в пабі. Ох, чесно, я не знаю. Ми у Вінниці, коли у нас була фан-зустріч, ми зустрілися біля парка Леонтовича е- і простояли хвилин тридцять чи сорок з підписниками, можливо, навіть годину. Е- простояли, проговорили.
Біжу.
А в Чернівцях Приходько була в партії «Батьківщина».
Біжу.
О, я цього не знав. Ось, е- і давайте подивимося зараз.
Так а що чекай, Бардаш?
Бардаш, ми вже обсудили про Бардаша все.
Ну я хоч ригав на нього.
А, о, бачите?
Ні, насправді Бардаш, він навіть Іванову інтерв'ю давав на Ісландії.
Я вже це сказав.
Да.
А, що, це нещодавно?
Що? Ні, до того, як воно скіпнулося.
А, окей.
Я Іванову надсилаю це відео, пишу «мразь». Ну, не про Іванова, а про Бардаша.
Він, да, мразь. Ну, тобто, тут нема що коментувати. Мразь і все. Мразота. Мразіна.
Все, ми просто переходимо вже до Приходько, тема Бардаша закрита.
Гандон їбаний цей Бардаш ти.
Е, Дар'я Кірі пише, представляла Росію, бо Україна її не визнавала, і вона тоді на це дуже жалілася, зараз не знаю, що з нею. Зараз вона співає, е, ну, Анастасія Приходько.
Хто?
Я нещодавно просто бачив відео, де вона у Ворохті на вокзалі співає <laughs> одну і ту саму пісню «Мамо, а ти ж мені казала». Ми, ну, для мене це Анастасія Приходько, для мене це співачка однієї пісні. Ну, я більше, крім «Мамо, а ти ж мені казала», я більше нічого не знаю.
Слухай, вона ж, вона була на шістнадцять плюс в мене колись. Якщо ти хотів би пам'ятати. Ну, багато програм, воно на скрипін ua все є плейлистом. Програма, яка себе вичерпала і, очевидно, більше не відродиться шістнадцять плюс в такому форматі, тому що всі вже в курсі, що з ними там роблять, коли вони приходять на програму. От. А Приходько була, вона дуже закрита, вона отак от говорила, отак от нахиляла голову. Ну, тобто, думаю, це, це те поплавило. Але це дуже давно було. Вона пот-, потім почала співати ж патріотичні оці пісні. Між іншим, Таню Микитенко дивився на каналі «Не бути овочем», здається, так він називається, і там вона дуже класно розкладала, що тепер всі виконують патріотичні пісні, всі такі стали україномовні виконавці, але до того, тобто ніхто з них не спокутував. І вона там згадувала про Колю Сергу, Коля Серга теж нічого не спокутував. Коля Серга з Одеси, між іншим, був на фабриці зірок.
Вона від Соколової втекла з інтерв'ю, пише Володимир Підгорний.
Ну, можливо. Можливо. Я просто кажу про те, що зараз всі такі псевдо-, псевдопатріотичні стали. Тобто такий тренд змінився, знаєш, вітер в інший бік, як флюгер, оба повернувся вже в вишиванці, вже дуже патріотичну пісню співає. А спокутувати за свої гріхи ніхто не хоче. Сказати, не визнає. Та як там той самий Потап. Ну що це за у нас на районі не дзвонять, а дзвонять, всі, а це сни іголочки.
Стінися в балоні, Вася, що ти гониш.
Та це все воно... Вони формували культурний простір, інформаційний.
А зараз Потап виступає в якихось клубах подвальних, співає хіти мозгів російською мовою.
Ну, якою він може співати? Тому що він там щось намагався.
Ну, Потап виступає без футболки, обливає так себе водою. Ну там це треба реально бачити.
Не треба бачити, його сина впіймали в пасажі, хтось там брав у нього інтерв'ю. Ця, е, ну, теж ще одна
О, ще такий пост, як Іван Дорн. Да, дякую, що ви нагадали, тому що я хотів його теж додати у верстку. Але, ну, трошечки, е...
трошки.
<clears throat> трошки Дорна не вистачило.
Він перейшов на російську, і його новий альбом теж буде з російськомовними піснями. Якщо я не помиляюсь, навіть майже весь.
Я просто, я просто боюся подумати, в якому зміненому стані з'являються пісні Івана Дорна. От чесно, просто боюся про це подумати, як і в багатьох інших в шоу-бізнесі. Е, о, п'ятсот гривень.
Дякуємо від, від котика.
Ну, від котика це значить, ну, одним словом, все одно на З С У п'ятсот гривень.
Від котика п'ятсот гривень. Дякуємо вам велике. Так. <clears throat> Тіна Кароль, да, відмовилася, вона сказала, дала дорогу молодим артистам і сказала самі переспівати на українську мову. А ми дивимося, що Приходько там сказала у себе в історіях.
І стосовно того, що ніхто не проводив референдуму стосовно Європейського Союзу, я скажу тут. <laughs> Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі.
Ну, молодець, що? Я, я її не впізнав, чесно кажучи.
Вона, там, там шість хвилин сторіс було, і вона, і вона всі ці шість хвилин, по-перше, говорила, що типу, на, у нас ніколи не запитували, чи хочемо ми туди, чи сюди.
Ну.
А я скажу зараз публічно, закликаю всіх, я проти того, щоб бути в Європейському Союзі.
Чому?
Е...
Ну, якась аргументація має бути.
Те, що ми самі можемо вивести.
Кого?
Ну, що ми маємо створити свій якийсь.
Тобто Приходько давай звати уже на ефір.
О, можемо.
Між іншим, бо я з нею можу вступити в дискусію, у мене аргументація дуже проста. Це ж не просто, не треба уявляти, що членство в Європейському Союзі вирішить усі наші проблеми і що ми просто станемо частинкою раю на землі. Ну це неправда. Європейські країни по-різному розвинуті, бо я всю Європу об'їздив, не був тільки Данія, Норвегія і Фінляндія. Ну, з великих країн. Все.
А я був в Одеській області, в Чернівецькій, в Вінницькій, в Київській, в, в Бердянську був, в Рівному був, <laughs> де я тільки ще не був, в Чернігові.
Ти за кордоном не був ні разу?
М-м.
Ні? Ну, ясно. Ну, одним словом, тепер аргументація.
Тому що, по-перше, я маю вивчити свою Україну, побувати в майже всіх містах, подивитися, що і як, а потім вивчати Європу.
Ми зараз, ми зараз, це, ми зараз в експедиції, не в турне, і це от якраз дає можливість подивитися на життя. Не в Одесі. Одеса це, знаєш, напевно, така вже крайня точка, після якої почнеться піздець, тому що далі ми не буду казати, що. Е, одним словом, у нас плани великі, і іноді з жахом дізнаєшся про те, що там відбувається.
А я поки перевірю свої підписки, чи на мене хтось підписався з цього етеру, чи ні.
Про безпеку, про безпеку треба подбати. От. А стосовно Європейського Союзу, це ж це долученість, по-перше, до інституцій.
Два підписника.
І це безпековий фактор в тому числі. Плюс, якби ви е, так подумали, Настя Приходько подумала, то це долученість так само до європейських бюджетів. Тобто дуже багато речей фінансується всередині Європейського Союзу, тобто перерозподілення бюджету відбувається з від багатших країн на розвиток там бідніших країн. Е, скажімо, це прикладів маса, просто як змінювалися країни після долучення до Європейського Союзу. Це впровадження стандартів, фінансування напрямків інфраструктурних е, розвитку, це і дороги, і решта, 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 це сполученість, це величезний ринок, величезний ринок е, збуту для товарів, які виробляються в Україні. І якщо ти є член Європейського Союзу, то вже ніякі кордони Польща не перекриватиме. Це теж треба розуміти, тому що Україна зараз не член Європейського Союзу. Там маса є, маса є факторів, чому треба бути членом Європейського Союзу, навіть для того, щоб впливати на європейську політику, для того, щоб не боротися з Орбаном, а впливати на Орбана. Наприклад, ну це я вже полізло не, не в ті хащі, тому що матір Божа це все ж таки про крінж, зашквари і все решта, а я тут сижу, бубонатором працюю.